Інтернет-індустрія – це єдина галузь в Україні, що розвивається. Швидше за все, ви вже задумувались над тим, як зв'язати власну діяльність із ай ті. А можливо, ви вже працюєте в межах всесвітньої павутини. Як би там не було, практично щодня ми чуємо, що десь вистрілив новий стартап. Чергова компанія розпочала продаж власних послуг онлайн, а соцмережі і блогосфера захоплюють світ. Тож як стати активним гравцем цього динамічного і перспективного ринку? Більшість людей думають, що для цього потрібно мати глибокі технічні знання або неодноразово відвідати Кремниєву долину. Зовсім ні. Для того, щоб мати додатковий заробіток в інтернеті або ж започаткувати власний онлайн-бізнес, не обов'язково бути програмістом чи хакером. Наразі ай ті-індустрія вже настільки сегментована, а її інфраструктура так розширена, що місце знайдеться для кожного. Маркетинг, журналістика, менеджмент, аналітика, філософія, реклама, навчання, дизайн, фотографія, туризм, навіть фітнес і ораторське мистецтво, а також більшість видів фрілансу та підприємництва є прикладом діяльностей, в яких інтернет відіграє чудово, доповнюючу або ж основну функцію розвитку. Мене звати Orest Zub. Ще два роки тому я працював юристом, будучи прикованим до офісу, а тепер веду два сайти, котрі стали втіленням мого основного хобі – подорожей. Я свято переконаний у тому, що на основі власної ідеї кожна людина може перетворити власне хобі або професію у прибуткову справу в інтернеті за допомогою величезної кількості інструментів, котрі доступні кожному. За вами лише одне – вибрати те, що найбільше підходить саме вам, і почати рухатись до реалізації мрії.